Політично Трампу вигідно, щоб Запорізька атомна станція повернулася в Україну, да, тому що е, це продемонструє вагу нинішньої адміністрації в глобальній політиці.
Угу.
Якщо це не відбудеться, тоді це продемонструє його слабкість і нездатність вирішувати такі ключові питання, як, як питання ядерної безпеки. Але я думаю, що до, до вирішення цієї проблеми потрібно підключати не тільки Сполучені Штати Америки. Якщо вони цього не зроблять, то тоді, ну, вже ми побачимо вже невдовзі, чи зможуть США зробити е, цю дію щодо законної передачі Україні Запорізької атомної станції. Якщо ні, тоді, мабуть, потрібно, щоб підключалися інші країни і група країн, ну, наприклад, Європейський Союз, Китай, і щоб спільними зусиллями змусити Росію це зробити, тому що це безпрецедентний випадок, коли терористи захоплюють атомну станцію, і це дуже поганий приклад для наступних терористів.
Угу.
Якщо, якщо знов-таки пан Трамп не зможе це зробити, це буде означати лише те, що нездатність, нездатність Сполучених Штатів Америки вирішувати такі глобальні питання.